А що це за квітка така гарна та пишна?
Ой, Лаврін, а я вже думала, ти сьогодні не прийдеш.
А вже ж, тому й очі засмучені, і пісню співаєш сумну. Чому б не мав не прийти? Та навіть якби батько мене прив'язав, я прийшов до тебе. Одв'язався і прийшов.
Справді?
А ти ж думала, ти для мене тепер неначе світ ясний. Як побачив тебе, як до млина приїжджав, неначе, неначе з криниці погожої води напився, а як глянув на тебе, неначе здоров'я набрався.
І я, і ти для мене так само. Цієї ночі я наче спала і не спала, все ніби гуляла по зеленому гаю та квіти збирала, все ніби дивилася на тебе, не надивилася, говорила з тобою, не наговорилася. А вранці збираюсь на роботу панські буряки сапати, а сама співаю, аж мати постерегла. Каже, чи ти здуріла, дочко, чи на тебе наслано?
Невже? А ти їй що?
А я нічого, обняла її, поцілувала. Мати вже все знає, вона мене любить і жалує. Та я її, мені її не страшно, за своїх батька й матір не боюсь, за твоїх.
Та таке? А чого б то?
Чи догоджу їм, чи вподобаюсь, надто твоїй матері. Як приїздила вона на оглядини, то не тільки мені, а й матері моїй здалася такою гордою. Мої батьки, сам бачив, небагаті, і хата в нас латана, перелатана, та й сім'я чималенька, крім мене ще п'ятеро братів та сестричок.
Зате ти серед них, мов повна ружа. Ти для мене краща за золото, ясніша за сонце.
Як розлюбиш і покинеш, гріх буде великий.
А от і ні.
<clears throat> Не розлюблю і гріха не буде, бо батько вже й призначив день, коли весілля будем гуляти.
Так, любий мій орле сизокрилий, як я люблю тебе.
І заживемо ми з тобою, як поважні господарі. Карпа батько вже одділив, він живе з Мотрією собі осібно, а ми з тобою будемо жити з батьком і матір'ю і будемо доглядати їхню старість.
Мені б тільки свекрові та свекрусі догодити, та я вже старатимусь, заслужу їхньої ласки.
Отже ж моя зіронька не заслужить, з її вдачею, тихою та сумирною.
Та й ти будеш зі мною, адже так?
А вже ж, будемо в парі до віку.
Як зайде сонце, місяць іде, в садок вишневий побіжу. Чекаю, милий, знову прийде, його собі приворожу.
Буду я твій,
Я твоя буду, хай як там буде у житті. Наша любов весну пробудить і не залишить самоті. Весна навіки поєднала нас і не розлучить невблаганий час. Дай мені руку, з'єднаємо серця, пройдемо разом до кінця.
Чекає мила у садочку, як квітка гарна розцвіла.
А ти, мій милий голубочку, обох нас доленька звела. Буду твоя,
А я твій буду,
хай як там буде у житті.
Наша любов весну пробудить і не залишить самоті. Весна навіки поєднала нас і не розлучить невблаганий час. Дай мені руку, з'єднаємо серця, пройдемо разом до кінця. Весна навіки поєднала нас і не розлучить невблаганий час. Дай мені руку, з'єднаємо серця, пройдемо разом до кінця. Ми будем разом до кінця.